Доброго дня, діти! Продовжуємо знайомитись з правилами дорожнього руху. Сьогодні я пропоную вам поговорити про роботу регулювальника. Регулювальник – це людина, яка допомагає машинам регулювати рух складними дорогами. На таких дорогах зазвичай поєднується декілька автомобільних шляхів. Регулювальник може прийти на допомогу у разі, коли на перехресті доріг зламався світлофор, але це не обов'язково. Таку людину можна побачити і у разі працюючого світлофору. Витягнута рука з жезлом завжди вказує у сторону, якою можна рухатися машинам. Якщо поліцейський регулювальник стоїть обличчям до водія, а його руки опущені донизу, це означає, що заборонено рухатись в усі сторони. Так само, якщо руки розведені у сторони або якщо права рука зігнута жезлом наліво. Усі ці положення аналогічні червоному сигналу світлофора. Поліцейський стоїть лівим боком до машини, а його руки опущені донизу, витягнуті по сторонах або зігнуті і притиснуті до грудей. Це означає, що машинам можна їхати прямо або направо, спочатку пропустивши пішоходів. Такий сигнал означає зелене світло світлофора, але із забороною лівого повороту. Поліцейський стоїть обличчям до водія машини, але його права рука, що тримає жезл, витягнута вперед. Це означає, що рух заборонено прямо, а направо дозволено.